Всім привіт! Вас вітає СТО Експрес Центр, і сьогодні ми покажемо вам, як ми робимо розкоксування двигуна преміальною німецькою хімією Pro-Tec Carbon K1 K2. Ми маємо Renault Clio 2004 року з пробігом 500 тисяч кілометрів. Наш клієнт має жалоби на втрату динаміки двигуна, тому будемо робити діагностику, попередньо розібравши всі необхідні деталі. Викрутивши свічки запалення, бачимо, що їх стан вже не дуже задовільний, але наша хімія справиться з цим на відмінно. Далі ми вимірюємо компресію кожного циліндра окремо спеціальним приладом. Результат покажемо в кінці, і він вас вразить 100%. Ну а тут ми бачимо перший циліндр при діагностиці ендоскопом. Бачимо всі відкладення, які утворились на циліндрах та на клапанах. За тією ж схемою передивляємось наступні три циліндри. Тепер беремо наш перший компонент К1, добре його струшуємо та задуваємо цю очищуючу піну у кожен циліндр. Далі беремо свічки запалювання, при бажанні ви можете їх замінити, але на цьому автомобілі це робилось не так давно, тому ми беремо старі свічки і вкручуємо їх у циліндри з піною, і вони будуть очищуватись разом. Після того, як хімія попрацювала, дістаємо всі свічки запалювання. Далі ми беремо наш другий компонент К2 і заливаємо його у кожний циліндр по тій самій схемі, як ми робили з компонентом К1. К2 також можна залишити на деякий час працювати разом з К1, і потім дуже важливо, треба спеціальним приладом забрати усю рідину, яка утворилась під час робот хімії К1 та К2. Ну тепер після всіх маніпуляцій давайте дивитись, який вигляд мають наші циліндри. Далі робимо повторний замір компресії, і ось які результати ми маємо.